Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Вибухи вночі чули у Бердянську. Зе Ес У накрили ворожі гелікоптери та обладнання аеродрому поблизу Бердянська. Боєприпаси детонували ще довго після прильотів. Вимагають гроші за безоплатні послуги, мають проблеми з оснащенням та кадровим складом. Такі порушення виявили чи не в усіх медзакладах Запорізької області. На виправлення ситуації керівники установ мають тиждень, заявили в ЗОВА. Ес Бе У у Запоріжжі затримала зрадника, який скоригував удар по приватному сектору міста цьогоріч дев'ятого квітня. Тоді загинуло двоє людей – п'ятдесятирічний батько та його одинадцятирічна донька. Ракети пошкодили понад п'ятдесят приватних будинків. Драгер був у шоці. Запорізькі поліцейські зупинили авто, за кермом якого сидів п'яний чоловік. Драгер показав стрілки угору, що значить рівень алкоголю в крові більше п'яти проміле, тобто у двадцять п'ять разів вищий за норму. У водія на рік забрали водійське посвідчення, а на додачу він має сплатити сімнадцять тисяч гривень штрафу. Росіяни кидають мелітопольців на гроші. Аби заробити на життя, люди в окупації погоджуються на роботу на будівництві в Маріуполі. Рашисти обіцяють великі зарплати та гарні умови для життя, а врешті кидають. Гроші можна вибити тільки через розголос у соцмережах. Тоді окупанти швиденько віддають борги і просять видаляти гнівні пости і не розкручувати це питання далі. Аварійний будинок на проспекті Соборному, двісті тридцять чотири почнуть ремонтувати, пообіцяли в міськраді. Цього року планують провести роботи з гідроізоляції прибудинкової території, бо через дощі багатоповерхівка знову почне підтоплюватись. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.